Чому Сі розгнівався на Путіна? Що змінилося у російсько-китайських відносинах? І Трамп ставить Китай в глухий кут через нафту. Ось про це і не тільки сьогодні будемо говорити із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Рада вас вітати. Слава Україні!
І героям слава навзаєм.
Зараз уся увага українців так точно прикута до переговорів, точніше, в Об'єднаних Арабських Еміратах між Україною, Росією і Штатами. Але хочеться розуміти, чи може Китай брати непублічну участь в цьому переговорному процесі щодо миру в Україні? Чи те, що Сі продовжує підтримувати Путіна, купуючи в нього нафту, передаючи різну техніку, яку вони використовують для виробництва зброї, це вже їхня відповідь?
Ну, варто розуміти, що Китай завжди присутній у переговорах, як і у самій війні. Тобто росіяни не роблять геть нічого, що не скоординовано з Сі Цзіньпіном. Ознак того, що Росія починає діяти незалежно від Сі Цзіньпіна, нема. Ну і, власне, всі її пропозиції, всі її вимоги, її ведення бойових дій, власне, останні жахливі атаки по українській енергетичній інфраструктурі. Все це, власне, має схвалення, згоду Сі Цзіньпіна. Ну і, власне, навіть в найдрібніших випадках це видно, точніше, як відносно найдрібніших, тому що останні дрони, які атакували Україну, місто Київ, зокрема, знов мають великий перелік китайських компонентів, і ці компоненти не просто так заїжджають до Росії, тому що ми багато разів про це говорили. Якщо Сі Цзіньпін чогось хоче, це швидко відбувається. Якби йому було не треба, аби з'являлися компоненти китайські в російській зброї, вони б не з'являлися. Наразі геть інакша ситуація. Росія вся під китайську, отримує всю необхідну поміч, веде війну стільки, скільки це необхідно. Ну і тому китайський елемент завжди присутній, навіть якщо китайців наразі нема за столом переговорів.
Але, до речі, у Давосі Зеленський, ну от напередодні, коли мав виступ, так, він звинуватив не тільки Китай, а й інші країни і компанії, зокрема з Тайваню, що Росія отримує компоненти для ракет від цих держав. І президент Тайваню, щоправда, на це відреагував і написав, що Тайвань давно співпрацює з глобальними партнерами, щоб підтримувати Україну через гуманітарну допомогу і скоординовані санкції. Тобто відповідає, що нібито вони не співпрацюють з Росією. Але хочеться розуміти, хто з країн дійсно декларує одне, але торгує з Росією.
Угу. Ну, щодо Тайваню, варто розуміти, що Тайвань дійсно наклав санкції на Росію, на Білорусь. Тайвань співпрацює із Сполученими Штатами, Європейським Союзом і Японією і робить синхронні речі, так само, як і вони щодо Росії.
Тайвань може робити більше завжди, він готовий до діалогу, принаймні на публічному рівні такої співпраці нема. Те, що роблять китайські компанії, зареєстровані у Тайвані, ну, це важче проконтролювати, бо це приватний сектор. Це потребує дуже плідної, тісної співпраці між компетентними органами.
Тобто, перепрошую, це суто вони торгують з росіянами.
І дуже легко приватні компанії, не держава Тайвань, а приватні компанії. Просто ж варто розуміти, що Тайвань знаходиться в тому стані, в якому була Україна до 2014 року. Скільки російських компаній було зареєстровано в Україні до 2014 року? Навіть і глибше питання, скільки російських компаній було зареєстровано в Україні до 2022 року? Та? Проконтролювати це завжди складно. І тут, звісно, треба тісніша координація, яка перекладатиметься та не тільки на громадянське суспільство, не тільки на партнерів України, а безпосередньо на Україну. Тому легко звинувачувати, а думаю, ще легше було б відправити адекватну делегацію, та і яка працювала б на тому рівні, на якому мають бути українсько-тайванські відносини.
Хочу з вами ще одну тему обговорити. Те, про що говорила в анонсі, нібито Сі обурився, розгнівався взагалі на Путіна за те, що той не підтримав Мадуро, що росіяни не попередили про цю операцію американців із захоплення Мадуро, бо до цього Росія вивезла своїх дипломатів, чомусь не застосувала ППО, навіть там же ж казали, ніби «Орешник» хотіли передати у Венесуелу, але нічого не зробили для того, щоб врятувати Мадуро. І, як пишуть західні медіа, зокрема The Times, що нібито ця історія з Мадуро могла похитнути відносини між Росією і Китаєм. Чи правда це, чи вірите ви в це? Тому що перед затриманням Мадуро ж якраз таки встиг зустрітися із китайськими представниками. Чи то були дипломати, чи це були інші представники, теж хочеться розуміти.
Угу. Це беззаперечно посланці Сі Цзіньпіна, і вони там навіть обговорювали оборонні відносини, їх нарощування. Операція, яку провели Сполучені Штати, вона, звісно, унікальна, і вона, я думаю, досить сильно вдарила по впевненості російської китайської розвідки, бо вони не те, щоб очікували, що це станеться. Звісно, були розмови про американське вторгнення до Венесуели, і багато хто розумів, що щось може статися, але ніхто не очікував такої точкової філігранної операції, яка дійсно обійде російські системи, по китайські системи та раннього виявлення різного роду загроз, і ще й там північні корейці долучалися до озброєння та його режиму. От, чи зіпсувалися відносини? Ні, не зіпсувалися, просто це удар по Китаю, тобто і по Росії. Я б тут не бачив би якоїсь конспірології з огляду на те, яка динаміка відносин Росії і Китаю, а вона тільки дужче. Загалом тут варто згадати, що наразі Росія і Китай наторгували на понад 900 мільярдів доларів з часу початку повномасштабної війни.
900 мільярдів плюс – це більше вже, ніж вартість відбудови України. Цьогоріч це буде 1 трильйон доларів. Я думаю, що ця цифра мала б дуже чітко відповідати на всі питання щодо Росії і Китаю.
Ну так, і на це питання, до речі, звертали увагу у Давосі. Ну, скажімо так, прямо не звинувачували Китай у спонсоруванні російської війни, але все ж таки європейські лідери почали натякати про те, що світ змінюється, світопорядок стає зовсім іншим і, можливо, буде виглядати зовсім інакше через те, що великі країни, ну, зокрема такі як Росія, Китай і тепер уже Сполучені Штати, намагаються поділити між собою світ. Ну, принаймні, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також згадував Китай у своїй промові. І тут хочеться розуміти, чому так завуальовано, обережно, м'яко згадують Китай, але не кажуть прямо, що Китай це буде прямою загрозою. Марк Рютте лише каже про те, що Росія для НАТО буде і далі загрозою, незалежно від того, як закінчаться мирні перемовини. Чи вони мають на увазі в тому числі і Китай?
Вони мають на увазі в тому числі і Китай. Власне, Марк Рютте, певно, один з найбільш зараз відкритих до антикитайської теми оборонних топ-посадовців. Щодо інших, ну, тут перш варто згадати, що нікуди не ділася та декларація саміту НАТО в Вашингтоні 24-го року, що Китай є ключовим фактором російської війни. Ця теза як була актуальна, так і залишається. Її як озвучували європейські лідери, не тільки європейські, так і озвучують. Просто якщо дивитися на конкретно випадки там Мерца, Макрона, і Стармера, і Карні в ту ж, власне, когорту, то вони намагаються знайти та якийсь сентимент у зв'язках з Китаєм для того, щоб вберегти власну економіку від потрясіння. А пояснення цих потрясінь в тому, що європейці і Канада не готові платити ще більше за безпеку, за оборону. І мені здається, досить чітко про це сказав навіть президент України Зеленський та днями, тому що у нього була жорстка промова, і вона ж була спрямована на оці ілюзії, в яких продовжують купатися європейці. Дональд Трамп може дуже багатьом не подобатися, він, певно, неприємна людина, але питання в тому, що він часто говорить дуже некрасиво, дуже жорсткі, але потрібні речі, які хтось має озвучувати. І шукати зміни та якоїсь балансу на свою користь від Китаю в випадку цих, ну, зараз, скажімо, трьох лідерів Мерца, Макрона і Стармера, звісно, це не найкраще рішення, яке вони можуть робити. Тому, наприклад, у Мелоні з Італією все буде набагато краще, ніж у них. Вона не їздить в Китай, вона щойно повернулася з Японії та з серйозними договорами з прем'єркою Такаїчі. І Америка це буде приймати, і Італія буде багатіти і озброюватися. А як буде у Франції, ну, великі питання.
Але в Давосі також і піднімалася тема Гренландії. Вона ледь не перебила, в принципі, тему війни Росії в Україні. І Китай, звісно, засуджує зазіхання Трампа на Гренландію. Росія, скажімо так, стримано реагує. Вона згадує за міжнародні права інших держав і натякає, що ну, не варто Трампу якось агресивно поводитися щодо Гренландії і Данії, зокрема. Але Трамп наполягає, що біля острова активно діють російські і китайські військові сили, зокрема підводні човни, і це становить безпосередню загрозу для Сполучених Штатів. Ну, принаймні так він аргументує свою позицію, що Штати мають взяти під контроль Гренландію. На вашу думку, чи не призбільшена ось ця увага Трампа щодо китайської загрози, чи вона навпаки, можливо, і призменшена?
Ну, звісно, що не применшено, насамперед європейцями, які досі не вірять, що російсько-китайська війна в Європі можлива. Це найголовніше. Китайці вже підпорядкували російську Арктику. На Росії майже нема арктичних підприємств, які зареєстровані, власне, за російський капітал. Це все компанії зареєстровані з китайським елементом. Китайці модернізують російські порти, вони будують там північний шовковий шлях. Російська Арктика почала слугувати Китаю. Шлях від російської Арктики до Гренландії абсолютно пов'язаний. Так само, як і таяння криги та в цьому регіоні, і те, що китайська присутність там нарощуватиметься і нарощуватиметься. Те, що китайці ще за першої каденції Дональда Трампа намагалися війти якимось чином до Гренландії, це факт. Вони хотіли там будувати і наукові станції, і розвідку ресурсів робити, освоювати її.
Тобто це не лише про науку, так як стверджує Китай, і постійно каже, ну, Трамп щось там бреше про Китай, про наші загрози, перекидає нібито на нас загрозу, а є прямою загрозою для Європи Трамп.
Гренландія – це територія. Угу.
То все-таки тут не лише наукою вони займаються в Арктиці, так?
Угу. Ну, давайте просто замінимо слово Китай на Росія і, скажімо, росіяни захочуть зробити десь біля військової бази НАТО дослідницьку станцію. Ми повіримо, що росіяни будуть займатися наукою, правильно? Це те саме і з китайцями. Тобто нам, як українцям, треба просто під слово Китай завжди ставити слово Росія, і все буде вставати на свої місця, все буде зрозуміло, все буде очевидно. Тому історія з Гренландією, вона непроста. Повторюсь, це територія, яка налічує десь 4 Франції та 4 Німеччини, величезний острів, на якому проживає 50 тисяч осіб. Це близько населення міста Прилуки в Чернігівській області. От. Прилука – це чудове місто, але очевидно, що для контролю над цією Гренландією це замало. І Власне, думаю, зараз після Давоса ситуація стане кращою. Позаяк Дональд Трамп сказав, що ми готові до переговорів, він не планує її загарбувати. Динаміка на його користь вже зіграла, всі будуть займатися обороною. Я думаю, що досить покращується загальна атмосфера євроатлантичних відносин.
Тобто в цій грі, скажімо так, між Штатами і Китаєм поки що 1-0 на користь Трампа. Ну, попередньо.
Так.
Але, можливо, ще й другий бал заробив собі Трамп. Що я маю на увазі? Сьогодні Reuters написали, що Трамп все ж таки дозволить Китаю купувати венесуельську нафту, але на його умовах. Поки ж Трамп, звісно, відрізав Китай від дешевої венесуельської нафти. А нагадаю, що Піднебесна купувала у Венесуели майже 70% нафти. Про це пишуть аналітики. І, звісно, ціна була набагато нижчою від ринкової. Але тим самим Трамп, по суті, підштовхнув Китай купувати російську нафту за безцінь. Вони там просять шалені знижки. Тут хочеться теж розуміти, чи дійсно Трамп вже поставив Сі у глухий кут, чи дійсно можна вже вважати, що гра на його користь іде?
Угу. Ну, глухий кут був би, якби пав би Іран, а поки цього нема. І, на превеликий жаль, ще автократії центральноазійські автократії, вони ще існують.
Може, наступним?
От. Але це близько того, тому що на сьогодні Америка контролює ринок фактично СПГ, так, і сильно посилює позиції в ньому. Америка починає надзвичайно сильно впливати на світовий ринок нафти, на рівних там, якщо не більше, та з аравійськими державами. Це означає, що Китай, який поглинає шалену кількість ресурсів, буде вимушений купляти ресурси з американської орбіти, так чи інакше. І в такому разі Китай не зможе шантажувати і Америку, і Україну, і Європу доступом до рідкісноземельних металів. Тобто не буде ситуації, коли у Китаї є щось одне, а врешті нема. Тепер буде більше балансування. Але очевидно, що необхідно продовжувати та інтервенціоністські кампанії і на Близькому Сході для того, щоб Ірану, його режиму не було, але це не скоро станеться, на превеликий жаль. Ну і, звісно, послаблювати Росію, послаблювати центральноазійські автократії, бо що менше має Китай доступу до природних ресурсів, то менше ризиків повторення російської війни та і початку Третьої світової.
Але хочеться розуміти, чи може Китай зараз повністю замінити цю венесуельську нафту російською, чи у Росії просто немає таких обсягів, щоб задовольнити усі потреби Китаю?
Ні, звісно, Китай може задовольнити, але ж питання в тому, що Китай Він там мова не тільки ж про російську нафту, мова, покажу, про центральноазійські автократії, які також є величезну скарбницю нафтових ресурсів, є Іран, та є загалом інші держави, є китайські запаси деякі нафти. Тобто говорити про те, що Китай зараз геть буде залежати від Росії, ще не можна, але це не той інтерес, який мають китайці, тому що для китайців це ж все інструменти поглинання Росії, і вони не хочуть, щоб у Росії були бодай якісь ознаки суб'єктності. Тому це все ще пов'язано з американською кампанією перехоплення впливу, китайського впливу на Росію.
Угу. Тут цікаво, але, знаєте, мені цікаво, чи ця історія з нафтою, так, Трампа і захопленням Мадуро, і взяттям під контроль Венесуели, може бути притягнута в тому числі до перемовин щодо російсько-української війни. Ну, чи може це, принаймні, впливати?
Беззаперечно, беззаперечно, тому що це те, що Дональд Трамп називає своїми козирами. Досі там на початку 25-го року, та там чи в 24-му році у Сі Цзіньпіна були різні козирі. В нього була Сирія, в нього була Венесуела, там Асад, Мадуро, інші його афіліати, сателіти. І тут ці козирі вибиваються. Сирія – це логістична база. Та очевидно, що її значення надзвичайно високе, коли будуються альтернативні торгівельні шляхи там від Індії, Індійського океану до Європи. Хоча поки що мови нема про те, що Америка купляє собі Сирію, та, ну, дуже грубо кажучи, мову Дональда Трампа. Але хай там як. Це теж до питання посилення Ізраїлю і втрати китайської переваги в цьому регіоні щодо контролю над сирійськими портами. Станом на зараз. Бо китайці ще не змогли купити, ну, повністю чи частково новий сирійський уряд, так званий. А, власне, з Венесуелою та сама історія. Це послаблення китайського проксі, це послаблення ресурсного проксі, шпигунського проксі, космічної бази, насправді, тому що вони з Венесуели багато намагалися, там, підписали ж там рік тому чи півтора угоди про виведення китайських різних засобів з венесуельської території. Вони розуміють, що її положення дуже вигідне, да, для космічного освоєння, для супутників. Ну, це втрата. І це ж натяк всім автократам, що так само, як це сталося з Мадуро, Америка може з'явитися в будь-якій точці і когось викрасти. Звісно, навряд американцям би вдалося так легко викрасти там Путіна чи Сі Цзіньпіна, ну і навіть, на жаль, Кім Чен Ина, але іншим автократам, звісно, що це серйозне послання.
Для Аятоли, наприклад, може бути, <laughs> що він наступний?
Хотілося б. Хотілося.
Так, цікаво. Ще на сам кінець стосовно цієї теми Венесуели, от цікаво все-таки, чому Китай і Росія не вступилися за Мадуро? Це саме тому ви казали через те, що розвідка погано спрацювала, чи там якась була інша причина? Чи так реально американські військові спрацювали, все спланувало, що китайці і росіяни просто не мали іншого виходу?
Да, беззаперечно. Власне, з мого погляду, це просто філігранна американська операція, де Америка підтвердила, що вона крута. Ну, тобто, не тільки вони вміють в фільмах про себе говорити, і я думаю, що це чудові новини. Якщо вони загалом проводитимуть так операції в світі, це означає, що у нас є надія, що Третя світова завершиться на нашу користь. Але, звісно, розслаблятися нікому не можна, бо Китай – це страшний ворог разом з росіянами, з північними корейцями та і з усіма їхніми можливостями.
Дуже цікаво, але, знаєте, звучить дуже оптимістично. Дякую вам дуже за вашу аналітику, за те, що знайшли час так детально розповісти, особливо про відносини Росії та Китаю, Америки та Китаю. Дуже хочеться вірити, що дійсно цей план втілиться в життя. Дякую вам дуже. Нагадаю, що говорили сьогодні з президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артуром Харитоновим.